А відкриття і знань від Бога бажає кожен так християнин. Якщо в зневазі Божа воля, так у житті залишишся один.
А його воля пробувати в слові, в його навчанні, що перебувать, ти можеш бути на Господнім полі, а його скарбу і не помічать. А швидко лиш пробігтись по сторінках, здається, так знайоме все давно. А щоб знайти щось, покопатися потрібно, знайти, щоб скарб для серця свого.
Для тебе схована там є велика цінність. Це відповідь на нужди всі твої. Найбільша для людей нас там є цінність. Сам Бог до тебе буде говорить.
Господнє поле, Біблія святая, Божих робітників у ній не врахувать. І ще робітників Господь збирає на свою ниву, щоби працювать. Можна йти по ній, не помічаючи, що скарб там на глибині лежить, весь дріб'язок земний усе збираючи, шукати ж скарб не кожен поспішить.
Для цього ж потрудитися потрібно, копаючи, час треба приділить. А це є часто дуже неможливо. Земна робота ще не зроблена стоїть.
Ось так дорогоцінне ми втрачаємо на дріб'язки земні і суєту. Ми спілкування з Господом міняємо, не думаючи, стрінем бідноту. Коли дивитись і надіятись на Бога, і в слові всі скарби його шукать, поради будеш чути ти святого, тобі завжди буде відповідать.